Я засуджую людей, які працюють в казино, в порнографії, в OnlyFans. Я вірю в карму і я вірю, що те, що ви робите, воно вам завжди повертається. Якщо ви людей жорстко обманюєте, обдурюєте, використовуєте їхні слабкості, це з часом до вас повернеться. Ті гроші, які ви таким чином заробляєте, вони від вас підуть. Якщо не сьогодні, не завтра, то підуть через роки. Ну come on, ну тобто ви розумієте, в більшості випадків люди розказують, що ну слухай, у мене не було можливості знайти кращу роботу, там добре платили і так далі. Це все повна хрінь. Якщо ти доросла, свідома людина, у якої є мозок, і яку готові взяти на таку роботу, тому що для таких робіт теж потрібна відповідний рівень свідомості, потрібна якась обізнаність, потрібні навички, то ти можеш знайти і інші роботи. Але, але тут питання не в грошах, питання в тому, що ти несеш своєю роботою, своєю діяльністю. Ну, типу, я розумію, що люди є різні, але мені, наприклад, абсолютно дико неприємно, коли я розумію, що те, що я роблю цілими днями, воно робить життя інших людей гіршим, а не краще. Мені якось пропонували роботу в чаті OnlyFans, де ти, відповідно, є, стаєш менеджером якоїсь моделі і відповідаєш на запити всіх її клієнтів. Ви розумієте, що ця робота – це де ти цілими днями спілкуєшся з якимись дрочерами. Ну просто по факту ти, ти цілими днями маєш через себе е, пропускати велетенську кількість от такої негативної енергії. Е, для чого це? Це тобі потрібно, розумієте? Ти ж як людина, як особистість, ти стаєш просто, умовно кажучи, контейнером для сміття. Ми живемо у двадцять першому сторіччі. Ти абсолютно спокійно можеш, навіть безкоштовно, вивчити будь-які навики в інтернеті, здобути, здобути будь-які знання початкові в якійсь професії, піти і пробувати, пробувати, пробувати і знайти те, де ти, по-перше, будеш заробляти більше, по-друге, ти будеш приносити людям справжню користь, а не обманювати, не обдурювати і не вимагати.